Привіт, друзі! У нас сьогодні на огляді стильний, сучасний і топовий домофон від китайської компанії HIKVISION. Його тонкий і хай-тековий дизайн ідеально підійде для будь-якого приміщення, але чудовий вигляд – це далеко не головна його перевага. Зараз я вам розкажу про всі інші. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Hikvision з довгою назвою D S K H шістдесят три п'ятдесят T E один I P має багато чудових характеристик, які роблять його незамінним помічником у питанні безпеки і комфорту вашого будинку. А новий інтерфейс версії два нуль із зручним дизайном забезпечують простоту використання та інтуїтивно зрозуміле управління. А семидюймовий кольоровий сенсорний екран з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів надасть вам чітку і яскраву картинку при перегляді відео в режимі реального часу. Відеодомофон має компактні розміри сто сімдесят п'ять на сто тринадцять з половиною міліметрів і двадцять один сантиметр завтовшки. Далеко не всі можуть похвалитися такою стрункою талією. Вага трохи більше шістсот грам. HIKVISION поєднує в собі передові технології, надійність та простоту використання, що робить його чудовим вибором для забезпечення безпеки та комфорту вашого будинку. Також цей домофон можна під'єднати до п'яти панелей виклику або стільки ж моніторів, що дозволяє контролювати декілька виходів. Додатково до цього пристрій має роз'єми для восьми фізичних датчиків, які значно посилять вашу систему охорони. Один з важливих аспектів цього домофону – можливість віддаленого розблокування через програмне забезпечення або мобільний додаток. Це дозволить вам керувати доступом та приймати рішення про розблокування дверей з будь-якого зручного місця. А вбудований всеспрямований мікрофон дозволить здійснювати двосторонній зв'язок та спілкуватися з відвідувачами біля порогу вашого будинку. Динамік забезпечить чіткий звук. Завдяки Ethernet підключенню до ста мегабіт ви можете бути впевнені у стабільному та швидкому з'єднанні з вашою системою охорони. Відеодомофон HIKVISION також має функціонал тривожних входів, що надають вам додаткові можливості контролю та безпеки. Ви зможете інтегрувати датчики тривоги та інші пристрої, щоб бути завжди в курсі того, що відбувається. У компанії HIKVISION теж є свій мобільний додаток, який дозволить вам переадресовувати дзвінки на мобільний телефон, зберігати до двохсот фото відвідувачів, дистанційно відкривати двері та ворота. І найкрутіша фішка цього домофону – підтримка сіп протоколу, що дозволяє використовувати його в багатоквартирних сіп-мережах для створення окремої локальної мережі. Ви можете приєднати його до домашнього роутера через Ethernet. Із мінусів цього домофону функції запису відео тут немає, лише фото. Але ви можете дивитися відео в реальному часі з відеопанелей і пов'язаних камер.
Живлення в цьому домофоні від дванадцяти вольт, а споживає він лише вісім ват. Цей домофон – чудове рішення як для приватних будинків, так і для офісів, а стильний вигляд впише його в будь-який інтер'єр. А обрати та замовити цей та будь-який інший домофон і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!